Гарного мирного дня і міцного здоров'я. Дивіться, як горбок на зацвів. Біло-біло якісь квіточки зацвіли. Не знаю, не бачила, не ходила, не дивилася. Тут у нас по горбку звіробій або деревій ще кажуть. Цвіте прекрасно. Полин. Ось. Сини вода і ромашки ще є. Ось так. Це наша калина прекрасна вже. Боки червоніти починають. Ой, а це я стою на горбку.
Тебе треба зняти.
Роблю перекур з дрімотою. Ой.
О, дивись, сосна росте.
Ну а що ж?
Я її не бачила. Будь здорова.
Не встигла паузу поставити, дякую. Нажимала і не нажала паузу поставити. Дякую, дякую. Ой, пливу я на город свій. Що там робиться, не знаю. О, зараз підемо, подивимося, що там робиться. Після вчорашнього дощу тут роса. Оце то да. Зараз буду вся мокра. Ну нічого. По росі ходити, кажу, здорово. Зараз моє салату трошки курчатам ще нарву. Ось, може, то кабачки я візьму. Якщо вони там є, не погнили, не відлетіли на дощах. О, та й таке то. Фух. На дворі сонця як такого нема, дівчата. Ну так варить, так пари, як в парнику.
Бо дуже вузьке повітря.
Оце знаєте, якщо хто має парники, він знає таке відчуття. Оце з вечора чи зранку, як поляли парник, і вдень тепло. Ось цей відпар такий у нас на дворі, як парник. Дихання не вистачає, це повний капець. Ну нічого. Фух. Помаленьку зараз я виповзу.
То так тепло.
Виповзу на горбок. Ой, не то слово, що тепло. Навіть жарко. Ой. Фух. Оце то тяжко. В таку погоду під горбок сунутися. А, от що то чорне, то гарбузи. А я думала, що це бараки такі чорні. Думаю, то що зробилося? Фух. А це мої гарбузи. Чорні плями і зелені. Ой, Боже. Оце то тяжко. Під цей горбок висунутися. Так.
Диви, яка гарна кукурудза, може, давай її приріжемо.
Ой, який гарний кабачок. Можеш його брати. Бо цей нижній вже під ним загинається. О.
Фу.
Ну, нащо ти таке робиш?
Я думаю, він смачний.
Ну як же смачний.
<laughs> Блін, вони не смачні, що таке не помиляюся.
О, Ньоша, кабачок гарний. Довгий. О, іди рви його.
Зараз, зараз. Так, я думаю, з якоїсь сторони мені знайти.
Це якої тобі подобається.
Оцей?
Да.
Ну, чи ж тоненький.
Ну то й що, що тоненький? Файненький, довгенький. О, ми знову зробимо зараз рулетики.
Ням-ням-ням.
О, цибулька попадала вже.
Там? То її треба вирвати, так?
Треба буде виривати.
У понеділок вирвемо.
Ні, ще не в понеділок, ще пару днів побуде.
Ой, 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 зараз впаду.
Тримайся, не падай, не треба.
Так, а тепер, може, її яр допоміг.
Ні, ну то я там пару штук помняв, ну не всю ж. Так, йдемо.
Може, її міг пом'яти, вона впала.
Так. Інтересно, чи в нас жуки є. Тут, бачу, є. Так.
Ну. Де?
Іде.
Подушечка?
Ну, вон де скільки знизу. А вон де вже лізуть.
Я нічого не бачу.
То пані треба тобі ще, напевно, очки.
Мам, я бачу все добре, але я не бачу цих жуків. Не
Так, це моя чорнушечка. Це мої цвики. Чи столові буряки, це мій салат. Зараз нарвем курчатам. А це мій горох поріжів, як собака дика. Оце то да, називається.
О, десь тут є маленький ще салат, то можна той вирвати, а цей не може вирости. Може.
Подивіться, ще стручки не повні, а він вже поріжів.
То його треба вирвати, котам віддати. Він десь потім гуситься. І що він? Смачно?
А що, горох буває не смачний?
Типу гіркий?
Ні.
Може бути солоний.
Солоний, якщо посолиш. Бараки бідненькі. Якщо нині буде дощ, треба винести, підживити їх.
Кого?
Буряк.
А чим ти ж його підживиш так багато?
У мене ще що сталося з гарбузів насіння. Те, насіння, чуєш, мені доброго.
Ти думаєш його кропити, бо так його розкидати?
По городі просто розсипати, та й все.
А воно не пережиє?
Якщо під дощ, то піде всю в землю.
Сміється, типу?
Да. Ось такі діла. Бо забліда гичка. На бараках вона має бути темна. А вона світла.
Ну, тут десь не десь є така. А вона виглядає як молода ще дуже.
Вона світла. А має бути темна. Настроми на сумку той пакет. О, дивіться, тут капуста підняла.
Я не поняв, що ти хочеш?
Я ж тичку застромила в землю. Казала, настроми ручкою на тичку, щоб вітер не вкрав. Підемо зараз на барабої.
Вона не впала. Я не передати вдома.
Так, мої огірочки. Це капуста в радочку.
Прекрасно. Це мої огірки. Ну, ще не цвітуть. Ні, цвіте, дивіться, цвіте огірок зав'язком. Самі зав'язки, що не пооблітають, кожний цвіточок зав'язком. А це мій пізній горох, бачите, що йому зробилось? Капець. О, зробився, йому капець зробився. Ну ладно. Мої помідорки, моя капусточка. Ось. Угу. Капуста в'язатися починає. Нема в мене того року ранньої капусти. Садила ранню, вийшла хто знає яка. О. Ну і що? Якось буде. Це мої бурячки. Йдемо, Наталка, в гарбузи там ті верхні кабачки глянемо. Що там робиться? Бачите, щось мені жерло морку. Подивіться, яка дзюрака. Бачите? Бачите, як зіжерло. Якийсь бабай. Ну, морква чистенька, файна. То хоч одно радує.
Тим горохом.
Від дощу порижів.
То він буде ще пізніший.
Він же, напевно, що висохне, хоче того, що вже є. Хоче всього, що він висохне.
Певне буде ті.
Ось така морквочка красотунька. Га?
Такі сині хмари.
Ну, красота. Кажи привіт.
Привіт.
Бачите, як гарно. Так.
Мені здається, що таки моя грядка сама лиса.
Ти всю моркву повисапувала, да?
Ні, вона була лиса.
Ну, залізай в кабачки, дивися, чи там є кабачки.
А мене росуться.
Ну, то тільки капці в руках неси, бо я їх нести не буду.
Хотіла, но
Дивіться, які кабачки вигналися. Хто знає, які догори. Цвіт є з кабачками. О, вже цвіте з кабачком. Ну, ще нема кабачків. Ростуть, то знає куди. Га?
ти сидиш,
Не то слово сховатися, тут можна за колдовки в них грати.
вони тільки починають цвісти.
Так, тільки цвітуть. Пішли. Так, тут наші гарбузики. Красавчики ростуть.
Ось. То наші бараки заростають, як нанялися. Гарбуз, тобі що, мало місця, куди снуватися? Що тебе щось в буряки суне? Ось такі гарбузики. Якщо котрий там на дорогу вилізає, закинь його на город. Ось гарбузик цвіте, бачите. О, ще один зійшов. І збоку. Ну, менше з тим. Йдемо дивитися на мої барабої. Ура! Жуків нема. Красота. Оце діло я люблю. Раз покропив і прекрасно. І не шкода, що гроші заплатив більше. Ну, каже, воно дороге лікарство. Ну, воно цього стоїть. Це лікарство. Нема ще жуків. Але вон де на одному корчику, і от там на одному два жучки бачу. Наші мої капці, я залізу туди. В город гляну. Ну, заростають прекрасно. Хочу піти. Боже, які зарощені.
А тут
Дивіться, ну. Дивіться, ну, а ліс густий. Це в мене звідси гарбузи посаджені, бачите?
тут пару рядочків.
Ось красотульки наздовж. Тоже заросли, як сказилися, то капець.
Ще нема що полоти, мам. Ще десь треба пару днів. О, диви, так як виходить. О, дивися.
Угу, страси. Появляються, але ще нема жуків. Ще нині не бризкати. Хіба може де завтра чи післязавтра. Ну і так, люди вже по два рази після мене бризкали отут.
Ну, от є ще один.
О, а ми ще.
Маленький. От ще один маленький.
А ми ще ну раз. Ось сюди нема.
Тут вже тут малесенькі появляються. Такі лічинки все маленькі. От треба покропити.
Появляється.
А вони ще так хутко ростуть?
Завтра треба буде кропити, якщо. Сьогодні ще дощ передають, кропити не буде. Ось тут на тих великих нема. Бо це ті сині, на них жуків нема так. Ось це вони самі більші йдуть. Ну де я того року рані свої посадила, дівчата, не знаю.
Диви, як вони гарно цвітуть.
Та я то бачу, що вони цвітуть.
Короною. Вони пахнуть.
Понюхай.
Диви, які фіолетові.
Ну, от є, бачите.
Фу, вони воняють.
Ну, бараболею, бараболиням воняють. Починають лізти жуки.
Що ти мені казала тоді понюхай?
Ну, щоб ти понюхала, щоб знала, як пахнуть.
Так Сказав, що не воняє.
Не воняє та пахнуть, все має свій запах. О. О де? О де барабої ранні в мене ростуть? То скажіть, дівчата.
Десь, а донизу гірше, ніж до того.
Та я знаю, ну тут теж сині цвітуть, ну не можуть сині цвісти у мене в ранніх. Дівчата, де я ранні барабої поділа? М?
Фоткай мене. Тапочки.
Ну то й що?
То я ж кажу, тапочки. Приймати допомогу.
Не знаю. Не знаю, дівчата, чесно не знаю. Де мої ранні? Виходить таке, я не помилилася, знизу вони ростуть, чи то от того. Ну, цвітуть багато.
Я не знаю, мам. Вони всі якось однакові, от того якісь гірші. Може, ще отут того розкидаєш трохи міндобривами?
Ні, тут міндобрива не треба під барабої. Під барабої не треба доця. Мені треба знайти, де ранні барабої, щоб накопати завтра.
Ну, то візьми накопай там рядочок, тут рядочок і будеш знати.
То капець.
Зі трьох сортів нічого не станеться.
Оце то дожилася, дівчата. Не знаю, де ранні барабої посадила. То капець. Капець, капець, капецям. Оце то да. Оце то анекдот. <laughs> Ну нічого, десь ми їх знайдемо. Завтра треба побризкати барабої ще раз. То вже буде усьо. Ох, яка лобода красота, дивіться. Ну нічого. Ах ти ж, гадьониш, думаю, то що ж мене так кусає? А то, ну, комарисько.
Зараз білого дня гризуть, подивишся на них.
Ось такі то справоньки, дівчата. Ладненько. Відео і так велике вийшло. Квасоля моя їй капець сниться. Знову будемо без квасолі.
Нащо ж ми тоді рядки робили і її так довго цілосили?
Сіяли, садили, сапали, пололи.
Така ж гарна, нам то таку гарну дали, а вона.
А вона як той горох, капець її. Ну нічого, головне, аби люди здорові були.
Ну, там мого бачу одне, трохи корчик гарний.
То бабоха.
Бабоха?
Да.
Що таке?
Це така квасоля велика, як біб, от бабоха.
Хоча би щось.
Ну нічого, ладненько.
А ти знаєш, що воно жовтіє?
Що чи що, я що знаю, що їй таке? Я гляділа, не можу знайти нічого від чого. Чим її обробити. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку.
Докинула.
І скоріше нам всім перемоги.